Вже на протязі багатьох років українські футболісти грають за кордоном. Хто саме, в яких клубах та найголовніше, за які гроші наші футболісти їдуть грати за межі нашої держави. Саме про це дивіться далі. Роман Яремчук 31 липня 2021 року перейшов із бельгійського Гента в португальську Бенфіку за 17 мільйонів євро. Сергій Ребров 1 липня 2000 року перейшов із київського «Динамо» в англійський «Тоттенхем» за 18 мільйонів євро. Андрій Ярмоленко 11 липня 2018 року перейшов із дортмундської Боруссії в англійський Вест Гем за 20 мільйонів євро. Віталій Миколенко 1 січня 2022 року перейшов із київського «Динамо» в англійський «Евертон» за 23,5 мільйони євро. Андрій Шевченко 1 липня 1999 року перейшов із київського «Динамо» в італійський «Мілан» майже за 24 мільйони євро. Дмитро Чигринський 31 серпня 2009 року перейшов із донецького «Шахтаря» в іспанську «Барселону» за 25 мільйонів євро. Андрій Ярмоленко 28 серпня 2017 року перейшов із київського «Динамо» в дортмундську «Боруссію» за 25 мільйонів євро. Олександр Зінченко 22 липня 2022 року перейшов із англійського Манчестер Сіті в англійський Арсенал за 35 мільйонів євро. Андрій Шевченко 1 липня 2006 року перейшов із італійського Мілана в англійський Челсі майже за 44 мільйони євро. Михайло Мудрик 15 січня 2023 року перейшов із донецького «Шахтаря» в англійський Челсі за 70 мільйонів євро.